Кліматичні агенції заявляють, що минулий рік став найтеплішим за всю історію спостережень. За даними Європейської кліматичної служби «Коперник», середня температура на планеті у дві тисячі двадцять четвертому році була на один і шість десятих градуса Цельсія вищою, ніж у період з тисяча вісімсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік.
Every single month, uh, January to July, has been uh, the warmest on record.
Із січня по липень кожен місяць був найтеплішим. Липень був на другому місці за цим показником.
July was the second warmest uh, as that, and then the, the from then on in second or, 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 or close to first uh, uh, around.
Наступні місяці теж були на другому чи близькому до першого місця. Якщо це скласти, то траєкторія буде неймовірною, і загалом цей рік найтепліший за всю історію спостережень.
When you put all those, all of those together,
Оцінка Метеорологічного бюро Великої Британії дещо відрізняється. За його даними, середня глобальна температура у дві тисячі двадцять четвертому році підвищилася на один і п'ятдесят три сотих градуса порівняно з доіндустріальною епохою. Кліматологи кажуть, що в останні десять років кожен рік був теплішим за попередній.
from now on, temperature will be warmer and will continue rising.
Далі температура буде ще вищою. Вона підвищуватиметься і, ймовірно, більшість років потепління буде вищим за показник у півтора градуса.
Will be in all likelihood the majority of the years above one.
Минулий рік відзначився лісовими пожежами, зливами й повенями.
Ми спостерігаємо збільшення вологості та рясніші дощі.
Seeing this increase in, in humidity and dry into this increasing intensity of precipitation.
Немає прямого зв'язку між будь-якою з цих подій та зміною клімату, але сценарій сприяє тому, щоб такі явища ставали інтенсивнішими і ставалися частіше.
And we're seeing some of the manif- manifestations. Uh, I mean, there is no one-to-one relationship between any of these events and climate change, but
Багато кліматологів звинувачують у зміні клімату антропогенний фактор, тобто діяльність людей. Проте деякі вчені з цим не згодні. Земля багато разів нагрівалася й остигала, тому існує думка, що люди не можуть значно вплинути на цей процес.